Боюсь, что к концу этого последние ничего не останется.
Кажіть.
Він, він набагато м'якший за катівський, ну тобто його треба довше крутити, не знаю, мінус, плюс, ну типа факт, його просто треба довше крутити.
Е, Тут відразу треба звернути увагу, чи була перший дур максимально щільно затягнутий. Бо якщо перший дур затягнутий так, що під нього, ну не щільно, як треба покласти турнікет, перший, перша затяжка, скажімо.
Максимально.
Максимально туго, так, щоб під стропу, не під стропу, а під турнікет, під чохол не залізло там два-три пальці. Якщо його накласти слабше, не дотягнути, тоді буде крутитися. Тобто ось тут треба, бо дуже часто на будь-який віч чи турнікет інший, він от отакий. А оце, оце, оце було виконано, а я не знаю.
У мене декілька разів, ну, я пробував.
Якщо-
Так, да, на, на один оберт більше всегда получается, чим на цьому, але він м'якший, гарно застібується, то есть, ну, ізі, дуже сподобався.
Ще хтось.
Ну, можливо, якісь типу відносно невеликі, тому що коли ми займалися групою двадцять чоловік, там всього два про це сказали, про фурнітуру, що...
Ні, ні, то, то, а, що
Кіль... Не кільце, а як не сказати?
Дужки.
Оце дужки, пряжечка, да, типу, що вона почала складатись при сильному затягуванні. Ну, як називається ця байда, через яку проходить...
Дужка, в яку фіксується.
Ні, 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 не вушко, а через... А, може вушко. Якщо ти протягуєш довгу, ну, шмат
А,
Стропу, через яку
Пряжку з цим.
Да, да, да. Але знову таки, це прям всього дві людини з двадцяти...
Ні, там, е, дивись, там виходить суть в чому. Якщо в тебе буде, наприклад, в основі ця, ну, от називаємо край однощілиної пряжки, да, наприклад, якщо вона буде дубова, жорстка, це буде впивання в шкіру.
Ну, вона зігнеться і вдавить.
Так, так, вона вріжеться в шкіру. Для того вона на кеті, всіх вона йде еластична, якийсь любий рельєф, вона тоді підгибається і в тебе відбувається.
Якщо прямо під нею лежить якась байда, типу складочка одягу чи щось таке, так?
Так, так. Вона в тебе, наприклад, підігнеться, і вона тобі не создасть больового синдрому, не буде защемлення шкіри. Ми цей нюанс проробляли.
Ну тоді окей, просто два.
Добре, добре зробив.
Нічого поганого.
Ще хтось щось.
Маленький откат, конечно. Я
Ні,
Слухай, я взагалі ніякого не маю.
Перевірити, ну, наскільки пульс перекрився, якось ось.
Ми перевіряли, ми особисто я на власних кінцівках, у нас є на сторінці відео під контролем доплера. Можете погортати, подивитися.
Ні, але ну добре, добре, да.
Тобто зауважень, я так розумію, якихось такого цього турнікету немає.
Ну,
То він ні у когось не порвався, ні не лопнув.
Ну, ну, все время отробили.
Ви вчора ввечері накрутили турнікет, от він тут сидить. А хто його почекає? А є?
Він на місці.
Ну, на нього вішали одяг.
Труба, розмотав
Одяг вішали.
Ні,
Ні, ні,
Бонусна програма.
Ми на, намотали,
На нього вішали одяг.
ми намотали його вчора ввечері, останній тур крутили двох з Ромою вже, бо я сам, ну, перше я сам закрутив з дурною силою, яка не прикладається до, е, ну, на людину. А в кінці
О, а, це моя, так. Вижив? Ванечка, дядьку, дядьку, дякую тобі.
Да.
Да, лучше. Давайте я не.
Твоя тушка це щось.
Вижив.
Твоя тушка це щось.
Ні, це класно, це класно.
Нічого, спасибо, да,
Ми закрутили його вчора ввечері, останній тур воротка крутили двох з Ромою. Бо одному сили вже не вистачало. Тобто сила абсолютно дурна, максимальна, яку можна було створити на дереві. Трошки здефор... Ну, ви можете ті, хто не бачив, подивитися.
Ні, просто треба тепер фотка. Я пере-
І добу він там стоїть під дощем, під тільки що Ромка.
Він не докручувався потім абсолютно.
Сосна жива?
Ти вважаєш, що він попустився?
Він не попустився зовсім.
Не попустився.
Ліпучка витримала, в- ну, типу, вороток нема куди далі крутити. А на дереві лишилась фігня, коротше.
Я кажу, дерево загине. Нельзя так довго держати.
Ампутація, да.
Да,
Навіть видно, да,
Шість годин і все, добрий вечір.
А?
навіть видно.
Та я
Все, тепер всі є. Ну, по турнікету закінчили. Да?
А хто тут?